З травня ціни на ринку ліків диктуватиме держава. Мовляв, аптеки геть втратили совість і накручують на лікарських препаратах хто скільки хоче. До того ж, майже у всіх країнах Є С саме держава контролює ціни на ліки. Спершу спробують регулювати вартість препаратів від артеріальної гіпертензії. Страждає від такої недуги близько тринадцяти мільйонів українців.
Можливість за три-чотири місяці провести аналіз і зробити корекцію для того, щоб позитивний досвід застосування референтного ціноутворення, а потім і можливої реінбурсації, тобто відшкодування витрат, можна було поширити і на інші види ліків.
Відштовхуватимуться у розрахунках від цін виробника, вартості препаратів групи на внутрішньому та закордонних ринках – Латвії, Польщі, Словаччини, Молдови та Болгарії.
Надеемся, что вот тот показатель снижения цены на эти группы лекарственных препаратов в аптечных учреждениях на двадцать пять-тридцать процентов мы действительно э, получим. То есть в итоге э, мы планируем к концу года э, сэкономить нашим пенсионерам, нашим, э, так скажем, семи миллионам граждан, э, болеющим артериальной гипертензией, э, около двухсот миллионов гривен.
За завищену ціну у аптекарів забиратимуть ліцензію. Відповідний наказ уже знаходиться на реєстрації в Мін'юсті. Аптекарі не проти держрегулювання націнок. Головне, кажуть, щоб планку рентабельності встановили не надто низько.
тридцать процентов от семидесяти до ста процентов, это чтобы в аптеке оставалось. Э, От ста до ста пятидесяти это э, двадцать пять процентов, и все, что выше, это двадцать три процента наценки. Это для того, чтобы сохранялась хотя бы какая-то рентабельность. Все-таки никто же не дает указания сегодня, не фиксирует цены на аренды в городе Киеве и в других регионах.
Власники ж поодиноких аптек поза камерою зізнаються. Через ручне регулювання, напевно, просто виключатимуть з асортименту неприбуткові препарати. А якщо заробітки впадуть критично, закриватимуть бізнес чи йтимуть у тінь. Уляна Дрючкова, Олександр Павленко, UBR.